Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Пропала я трохи з ваших екранів, а всьому вина оце пекло. Я приїжджаю з роботи, і все, чим я займаюсь, це розгрузила посудомийку, загрузила, там щось приготувала і тюленем лежу. Тому що, ну, це пекло в 35 градусів. Не знаю, я просто зовсім не витримую, я не виходжу на вулицю взагалі, я тільки під кондиціонером. На роботі під кондиціонером, в машині під кондиціонером і вдома під кондиціонером. Я взагалі не можу вийти на вулицю щось робити. От, тому поки вдома вирішила зробити замовлення. В мене прийшло одне замовлення, яке я на тому тижні ніяк не могла зробити, бо стільки було справ, і я замовницю про це попереджала, що дуже багато справ, тільки якщо не терміново. А зараз, поки я вдома, вирішила зробити. Зробила ось такі арома-саше для шафки. Ось такі квіточки із ароматом ківі карамболь. Я обожнюю, взагалі закохалася в цей аромат і хочу ще, бо я досі так і не зробила аромадифузор для машини, але планую його робити саме з цим ароматом. Мені здається, це якийсь такий ідеальний аромат для машини. От, і зробила ось таку шикардосну свічку. Боже, сонце світить і вам нормально не видно. Ну, я покажу трошечки ближче. Це півонія в склянці. От. Тому, не знаю, особо знімати немає чого, бо коли вдома, то ну що тут познімаєш? Одне і те ж. Їсти приготувала, щось поприбирала, погладила та й все. Хлопці займаються різкою цибулі на вулиці. В них якось легше виходить переносити спеку, ніж у мене. Тому вони цим займаються. Саша поливає город, бо я, ну він знає, я не можу. Я в цю спеку просто... Це для мене убійство.
Так, сонечко засвічувало, тому показую вам ближче. У нас дуже багато глядачів нових доєдналося. І я вже дуже давно не показувала, да? Я маю таке захоплення, роблю свічки ручної роботи і аромо-саше для шафки. Дуже багато моїх робот є в інстаграмі та в телеграмі. Я посилання завжди залишаю в описі до відео та в коментарях. І ось ця свічка, покажу вам її ближче. Півонія, рожева півонія. Дуже красива і нарядна. Зараз наліплю на неї логотип, щоб було все красиво. І сьогодні буду запаковувати і відправляти клієнтки. Ось так це. Ой, сонечко, сонечко. Зараз здвинемося. О, ось тут видно краще. Ось така свічечка. Буду сьогодні пакувати. В мене застигає тут іще ось два аромасаше. Одне це ще клієнткина, а друге це вже моє. Покладу собі в шафку. Так як у нас зараз дуже-дуже велика спека постійно, тому якось постіль міняється набагато частіше. Вирішила сьогодні замінити у Денічки постіль. Ну, бо в нас другий поверх, мансарда, досить жарко, хоч ми і остужаємо кондиціонерами, але все одно постіль приходиться замінювати якомога частіше. Не звертайте увагу на стіні. Це коли Денечка був маленький, обдер такий шмат шпалерів. Коли засипав, лежав і дер. Ну, в общем, у дітей є таке, то ручками малюють шпалери, то обдирають. Ось і в нас таке сталося, поки він був малесенький. Ну, а на жаль, зараз немає змоги робити ремонти, переклеювати шпалери. Зараз ті, хто живуть в Україні, трохи не до цього. Я думаю, ви мене чудово розумієте. З цим пеклом, ви знаєте, в мене кожного дня прання і кожного дня прасування. Бо Все, що зранку одягнув, увечері скидається в пралку, тому що всі додому приходять мокрі. Деня також за цілий день, то він на вулиці погуляє, то тут по будинку побігає, потіє. В общем, постіль міняється в 2 рази частіше, а полотенця також. В общем, чесно кажучи, я щось вже задовбалася прасувати ось все це. Прати то таке, да? Поставив, вон стиралка в мене вже стирає Деніну постіль, от, то ми тут не працюємо, слава Богу. А от кожного дня ще все погладити, от це, звісно, займає час і сили. І так виходить, що я зараз кожного дня приходжу, і в мене кожного дня і одне і те ж. Стірку зняти, нову поставити, те, що зняла, погладити. Це, звісно, капець якийсь. Їсти приготувати щось одне і те ж, одне і те ж. Ой, ця жара, вона мене доконає. Навіть зараз у нас в будинку 25 градусів, і я розумію, що прасувати під таке пекло я не можу. Вмикаю кондиціонер. Ще якщо лежати просто і не шевелитись, нормально. І вологість ж майже 60%, тобто жарко і волого. У нас сьогодні знову була гроза, був дощ, він був короткочасний, але ж вологість повітря знову піднімає, кожен день парить. Коротше, це якась вішалка, народ. Я настільки, чесно кажучи, чекала літа, тому що я взимку дуже-дуже сильно мерзну. Це для мене катастрофа, я не можу зігрітися майже ніде, і сплю одягнена. І я із-за цього настільки чекала літа, а літо прийшло, а тут просто не можна дихати і на вулиці неможливо знаходитись. Я не знаю, як ми в суботу поїдемо на дачу. Якщо ми поїдемо туди, то це буде зовсім ненадовго, тому що я не витримую цієї спеки. Мені прям немає чим дихати. Серце наче заходиться прям, неможливо. Саша каже, поїхали сьогодні за дровами. Кажу, ти що, моєї смерті хочеш? В таку спеку за дровами. Кажу, я не можу. І Мене вже таке трохи піддостало, а в нас така спека стоїть аж до кінця місяця. Не знаю, потім, якщо прогноз, звичайно, не обмане, то потім стоїть полегшення. Ну, побачимо. Пам'ятаєте сливки, які нещодавно ми зривали? Ну, в общем, це історія про те, що ми, мабуть, не дуже любимо фрукти. Лежать вони в нас, і я розумію, що скоро вони просто в нас так пропадуть. А от пастила в нас не пропадає. Тому я вирішила, що буде сливова пастила. Деяка вже аж гнити починає, і он лопає. В общем, треба робити пастилу. Пастила, яку я робила тоді із червоної та чорної смородини, її вже давно нема. Вона вже вся з'їлась. Так що, звісно, я все-таки притримуюсь того, що пастила в нас це на першому місці те, що входить із фруктів. Не компоти, нічого, а саме пастила. І я її їм, так як я її готую без цукру, вона виходить дієтичною і до кави чудово замість цукерок. Так, ну що, мию і треба відібрати кісточки. Сливка ця дуже красива, дуже смачна, але знаєте, який в неї недолік? В неї не відділяється кісточка. Хоча, слухайте, а, ні, не відділяється, бачите? Ну, принаймні погано. Це просто вона ще стигла, то хоч якось відділяється. А так, то <laughs> відділяється дуже погано, я так скажу. Якщо вона трошечки хоч буде недостигша, то відділяється дуже погано. Я зараз її всю відчищаю від кісточки, наливаю трошечки водички і поставлю трохи проваритися. Просто я намагалася пастилу вже робити різними методами, пробувала. І от саме якщо я її трошечки проварю, недовго, там 5 хвилинок, тоді набагато-набагато смачніше. Ну, як на мене, це чисто на мій смак.
Так, залишаю ось так от трошечки сливок. Думаю, може все-таки хлопці з холодильника зараз зайдуть з того пекла, з вуличного, та їм захочеться. <laughs> От, трошечки залишила. Додаю ось так пів чашечки водички, зовсім трошечки. І ставлю на плиту, щоб воно все закипіло. У мене того разу порвався був пергамент. І я його увесь викинула. Тому зараз треба знову готувати новий пергамент. Я не вирізаюсь там кругом, знаєте, ніяк не ізвращаюсь. Просто відміряла такий шматочок, який би сюди ліг. І все. В общем, не займаюсь я довго цим ділом. Так, я зроблю... Та ні, я, мабуть, на всі зроблю. В мене було запитання, що це в мене за сушилка, якої фірми? Друзі, ви її зараз не купите, так як вона купувалася дуже-дуже сильно багато років тому. Фірму, назву я, мабуть, навіть не знаю, але я точно знаю, що вона білоруська. І зараз їх, я сумніваюся, що в Україні продаються, і я сумніваюся, що ви захочете білоруське купувати. Тому ось так от. Сливка в мене вже кипить, вже вариться, вже пустила багато соку. Так що скоро будемо її блендерити. Пергамент у мене силіконізірований, тобто до нього і так не пристає все сильно, але я все одно про всяк випадок додаю ще олійку. Змазую олійкою, так буде надійніше, однозначно. Так, де моя кісточка? У мене така силіконова кісточка, я той раз забула, змазувала руками, це максимально незручно, кісточкою набагато краще. Олійки капнула і ось так змазую. Щоб пастила, коли змажеш її олійкою, відходить взагалі супер.
Головне не поспішати, робити все поетапно, потрошечку, не дьоргати різко, і пастила відходить завжди чудово.
Мама.
Що, день?
Знаєш, що мені я це зроблено?
Поки я граюся з пастилою, а хлопці вже все зробили. Уявляєте?
Папа, я тобі поможу.
Вже всю цибулю зробили. Саша, ну ви метеори.
Не знаю, я ще.
Чуєш, що кажу? Говорю, ну ви метеори, так швидко.
Ну якою?
А воно ти не отам, ото дивись, там інші, отам, де я відра стоять, туди клади.
Куди ти там її складаєш? Покажи. Ага. У нас тут,
Склад поки що.
да, дрова, які ми грузили тоді.
Поки дров немає. Поки дров немає, тоді тут все буде.
Да. От і в нас тут сохне цибулька. Ну, така невеличка. В тому році була цибуля краще, я так скажу. А, тут ось ще та, що не досохла, бачите, залишилася. Понятно.
А можна за наступним останнім буде.
Да, там останнє.
О, Сержант Бобр приїхав.
Я зараз закинеш можна.
Нарешті, да, середина літа, діло дійшло до гамака.
Та й сюди.
Папа.
Я його не хочу на землю класти.
Ова! Держу!
Тримай.
Держу, як бобр. Держу.
І добре, ну.
Скільки
Ну, оця частина.
закала.
От. А потім я повище, да?
А, да. А, Андрій уже дохлий.
Да, то дохло.
А.
Жакала.
Давай.
Лакс.
Так. Я вже не пам'ятаю, як я його чіпляв.
Я.
Воно з'їжджать буде.
Сильніше його натягуй, Саш, з тим, що воно розтягнеться і опуститься. Бо потім він попою на землі лежить.
Воно сильно ж теж не.
Ми сильно завжди натягували, бо потім воно, знаєш, як розтягується, типу.
Ну так нормально буде.
Да?
Буде попою на землі.
Якраз під мізом.
Та не буде попи на землі. На землі, так?
Ну, я ж кажу, на землі, те, що я й казала, да.
Кайф.
Бо він дуже сильно розтягується.
Давай. Синусик, давай вставай.
Це що?
Треба, щоб попа була повище, мама сказала.
Щоб попа була високо, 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 вау, красою.
Саша каже, в нас там навала огірків. Ой, я на вулиці воно бачу висять. Навіть. Ну що?
Та йди дивись.
Ого, скільки. Ого.
Ладно, ти заходь. Не бійся.
Я вже так давно в теплиці не була, постійно немає часу. Ось. Все. Є огірочки, да. Боже, воно скільки висить. Але ти бачиш, вони вже з самого верху.
Ну да. Бачу.
А які помідори красиві висять. Ямомото. О, красавці, це у нас хто? Шапка Мономаха. Ой, я листочок вам знімаю. Шапка Мономаха. А, яка кисточка. Айдар F1. А хто це? Жодної завязі. А, це моншерики. Є, це черіки, ось вони.
Там мало зав'язувалось.
А?
Та щось їх там мало.
Чого мало? Нормально.
Не знаю.
Чого, помідорів мало?
Ну, моншериків там.
А, моншериків багато зав'язалося на другому, на отих кущах. Взагалі в цьому році дуже худі помідори стоять. То завжди тут такі гіганти в теплиці, а в цьому році якісь нікакашки.
Це за цього ти не заходиш сюди.
Я не заходжу, тому що мені часу не вистачає і тому що пекло. Мені треба хоч один, щоб один тиждень було, щоб два було в мене вихідних вдома.
Я думаю,
Тоді я зайду в теплицю.
що все це інше залишаємо.
Да, хай росте до завтра.
Та нам тут.
Покажи кульочок. Ось такий кульочок з огірочками. Сливка готова, проварилась. Ну, а тепер що треба? Її треба поблендерити. Перетворити все це в одну масу. Буду звичайним блендером блендерити. В мене Bosch такий старенький, але безвідмовний. Ось і все. Тут у нас позастрягало шкірочка від сливи, та, що якраз нам і не потрібна. А все остальне можна викладати на сушарку і відправлятися сушитись. Якщо у вас є ще якісь фрукти, обов'язково їх додайте, тому що я зробила висновок, що чим більше фруктів в пастилі, тим смачніше. Якщо ви не боїтеся сахару, вам не треба худнути. Якщо ви додасте сюди ще 200-300 грамів цукру, пастила взагалі буде просто неймовірно смачною. Я притримуюся без цукру, от, тому в мене натуральна пастила. Ну, в принципі, то і все, да? Просто тепер виливаємо Який шар? Ну, я не знаю, десь сантиметри 2, напевно, чесно кажучи, я ось так не можу сказати вам. Я завжди це роблю на око. Налила собі та і все. На оці штуки, звісно, взагалі круто. Я все задумуюсь про те, щоб купити більше отаких от пластикових штук для пастили. На них, звісно, дуже зручно. Бо пергамент тут, дівчата, треба дуже обережно. Ось, навірно, не так, ось так. Дуже обережно, щоб та пастила у вас не розтеклася ці дирочки, не потекло все скрізь. У мене колись таке було. Верніше, я тут вроді її виклала нормально, а поки несла, трохи переклонила. Коротше, полилося в мене скрізь і на пол, і позаляпувало обої. Так що з цим треба обережно. Хай краще вона буде тоншою, ніж вона у вас, як у мене, польється скрізь. А ще краще виливати її вже прямо на самій сушарці. Тоді, поки ви будете її нести, вона хоч у вас не розільється скрізь. До речі, я зараз так і зроблю. Зараз ми з вами перемістимося саме до сушарочки, і я вже там буду розливати, щоб воно в мене нічого не порозлилось по дорозі. Ой, в мене тут сушарка стоїть в тій кімнаті, де я роблю свічки, тому в мене тут поряд воск, в мене тут поряд мій фен технічний для того, щоб робити свічки. Ну, в общем, все, що завгодно. Так, ось так доповнюю. О, ну це я чудово придумувала. Наносити вже на самій сушарці. Так точно нічого нікуди не розільється. Все, ну десь ось такий шар. І я ставлю слідуючий піддон. В мене вийшло 4 піддони. І все я ставлю сушитися. Ставлю на 60 градусів і до ранку. Все. Вона ввімкнулася. Вона в мене так гудить, шумить, бо вона старенька вже в мене дуже. Готове аромасаше. Дістаю його і Пора починати пакувати замовлення, щоб завтра його людині вже відправити. А це арома саше буде для мене. Зараз покладу, щоб постіль гарно пахнула. А, боже, красота. Так. Я вже так давно не працювала з воском і свічками, таке відчуття, наче це було в прошлому житті. Влітку немає коли цим займатися, показувати вам, розказувати. Не роблю ні фоток, ні в Інстаграм, ні в Телеграм, а ось вже прийде осінь, і тоді вже осінню ми з вами почнемо творити цю всю воскову красу. Опа. Так, арома сашешки. Так, я думаю, то вам буде вже далі не цікаво. Буду пакувати зараз красиву коробочку, буде красиве святкове пакування. Ну, в принципі, як завжди. Я завжди красиво пакую. Ось така в мене вийшла посилочка, лаванда, органічні свічки. Все запаковано дуже якісно, щоб не розбилося і не подавилось в дорозі. Ну і нова пошта буде робити ще додаткове пакування. У нас така домовленість, так як були посилки мої билися, а після того, як вони почали, до речі, робити додаткове пакування, тобто запаковувати ще в одну коробку і ставити відмітку про крихке, посилки битися перестали. З того часу не було жодної розбитої посилочки. Все, завтра їде до своєї власниці в місто Запоріжжя.